Василь Сухомлинський. Кому ж іти по дрова? Оповідання для дітей. Край села живе вдова з трьома синами. Два сини вже дорослі юнаки, високі, ставні, славні, красиві. А третій підліток Юрко, маленький, тоненький. Було це взимку. Впав глибокий сніг, дме північний вітер, тріщить мороз. Мати говорить, немов би сама до себе, але щоб сини чули. Холодно, діти, а дров немає. Кому ж за дровами йти? Мовчать старші сини. Нахилили голови, дивляться в землю і піч колупають. Я піду за дровами, мамо, сказав найменший син. А морозу ж ти не боїшся? Питає мати і на старших синів поглядає. Ні, не боюсь, відповідає син і одягається. Ну що ж, іди, Юрку, сказала мати, важко зітхнула і поцілувала сина. Пішов Юрко, і враз стало в хаті так тихо, немов усе живе, що є в світі, прислухалося і думало, що ж воно буде? І вітер на дворі затих. Два старші сини підвели голови, подивилися на матір і сказали: Ми теж підемо в ліс, мамо. Ідіть, сини, прошепотіла мати і заплакала від радості.